Є декілька особливостей вибірки у якісних дослідженнях. Найчастіше в якісних дослідженнях використовуються чотири методи формування вибіркової сукупності. Це цільова спрямована вибірка, це метод снігової кулі, метод типового або девіантного випадку та квотний метод. Цільова спрямована вибірка використовується, коли дослідники звертаються до методу фокус-груп. При необхідності отримання якісної інформації стосовно громадської думки деяких груп населення, учасників фокус-груп підбирають за цільовим принципом. Можливо також звертатися до окремих осіб з огляду на їх досвід у досліджуваній сфері. Така вибірка називається експертною. Це означає, що дослідники обирають осіб, які володіють особливими знаннями, незважаючи на їх соціально-демографічні характеристики. Мета цієї вибірки – свідомо обрати конкретних учасників, які відповідають цілям експертного дослідження. Розглянутий нами метод снігової кулі може розширити обсяг досліджуваної інформації, представленої у вибірці. Цей метод є дуже корисним при роботі з важкодоступними групами осіб, важкодоступними популяціями. Ця вибірка заснована на ідеї того, що особи дізнаються більше про можливих учасників з огляду на власні аналогічні риси. Може бути важко узагальнювати інформацію по цій вибірці, оскільки учасники пов'язані між собою у одній соціальній сфері та різняться між собою в інших. Метод типового або девіантного випадку підходить, коли для дослідження відбираються типові або нетипові випадки. Проблемою при використанні цього методу є визначення ознаки для аналізу та її типового значення. Перевагою є те, що коли акцент ставиться на фактах, які не корелюють з прогнозованими зразками, це викриває усю глибину предмета дослідження. Коли дослідники охоплюють граничні формати активності, вони можуть сприйняти явище у всій його повноті. Квотний метод – це метод, коли вибірка представляє модель генеральної сукупності за визначеними ознаками. У процентному співвідношенні квотна вибірка за декількома заздалегідь визначеними характеристиками відбиває усю цільову популяцію, і це найбільш частіший спосіб побудови вибіркової сукупності.